Усім привіт! На цьому каналі один ведучий, тому можна бути впевненим, що це все ще я, Павло, і сьогодні ми поговоримо про навушники, які швидко набирають популярність від компанії Simgot, звуться вони EA500. І взагалі, якийсь час тому я багато оглядів робив на Simgot. Вони завжди робили дуже красиві навушники, просто з таким неймовірним дизайном. У них було своє бачення звуку, вони його досягали. Ну, воно не всім подобалося, але все ж таки вони доволі гарні речі робили. І ось на якийсь час в мене була перерва з цією компанією, але їх нова відносно бюджетна моделька EA500 тепер в мене тут на столі, і подивимось на неї. Вони спозиціонували її в бюджетний сегмент, тобто не найдешевші, але рекомендована ціна $80, тож не сказати, що прям пробиває велику диру в аудіофільському бюджеті. І це однодрайверна динамо, вони тут використали якийсь трендовий новітній випромінювач з ADLC діафрагмою, подвійною магнитною системою, ну і все, що там зараз в тренді. І також вони додали два варіанти фільтрів зі змінними носиками, щоб ви мали два варіанти тюнінгу. Ось вони обидва тут представлені з розповіддю типу про якусь їх цільову криву. Ну, взагалі, треба слухати і все. Тож, ну не знаю, майже, думаю, все про них сказав, а анекдот дня сьогодні такий. Я ось колись хотів зняти такий класний фільм, така картинка, такий творчий задум. І що ж тобі стало на заваді? Охоронці кінотеатру. Така от коробочка виглядає дуже класно для свого сегменту, гарна поліграфія і так далі. <clears throat> Всередині в нас тут відкидний клапан. Краще було б якась цитата з Блеза Паскаля. Да. То в нас Шанлінг розповідає, що життя коротке, слухайте більше. То Simgot розповідає, що не намагайтеся додати більше років до свого життя, краще додайте більше життя в свої роки. Ну таке, якось вони мотивують не в той бік. Тож, ну, у нас тут самі навушники. Далі коробка з аксесуарами. От, бачите, вона підписана навіть, і коробка з насадками. Вона ж також працює як основа для навушників. Так, давайте я хоч щось зможу витрусити звідси, щоб підчепити. Тому що все доволі щільно припасували. Так, зайве прибираємо. Насадок тут так скромненько завезли. Всього три пари, але з іншого боку, мабуть, намагалися зекономити якусь копійчину майбутнім покупцям. Так, Навушники. Ось такі три пари класичних силиконових насадок. І тут в нас, як і обіцяно, аксесуари. До аксесуарів відносяться усілякі папірці, тут інструкція, гарантійка і все таке інше. Ось такий доволі практичний чохол зі штучної шкіри. Всередині в нас точно буде кабель, а також пара змінних фільтрів і ось такі гумові кільця прокладки. Тобто відчуйте себе сантехніком, щоб не переплутати фільтри, вони на одну пару натягнули чорні, на другу червоні. Тож, якщо ви їх між собою сплутаєте, ну все, ви ніколи не дізнаєтеся, чи у вас однакові фільтри стоять, чи ні. Тож, самі навушники виглядають дуже класно. Мені таке подобається як користувачу, і дуже не подобається як оглядачу, тому що ось цей відполірований до дзеркального блиску метал в житті виглядає класно, хоча, як бачите, збирає відбитки. Але з іншого боку, ці відбитки доволі легко стираються. І вони металеві, такі помітно важкенькі, приємно відчуваються. А ось робити фото цих навушників — це дійсно дуже важко, і починаючи з тих самих відбитків, які ти витираєш, потім дихаєш на них і вони знов повертаються. І закінчуючи тим, що відбивається в них просто все. А це дійсно не те, що хотілося б бачити. Навіть зараз є відбиток. А я не завжди хочу бути частиною фотографії. Але комфорт в них класний. Звісно, якщо ви не намагаєтесь їх надягти просто на вулиці з зовнішньої кишені в мінус 20. Ось цей виступ допомагає їм гарно сісти в вухо, і ось доволі довгий цей звуковод заходить в вухо, але, звісно, це ж саме те, що в них відкручується. Ось таке різьблене з'єднання і закручується назад у зворотньому напрямку. Звісно, тут є виступ, щоб тримати насадки, і захисна сіточка, тобто зібрано якість збирання теж на класному рівні. А кабель, ну такий, він виглядає трохи недорого, але в нас і навушники недорогого сегменту. Так, це в мене ліве вухо, тому ось нам цей конектор потрібен. Тож, конектори тут двопінові і от максимально класичні два піни, які пасують і до втопленого сокету, і для будь-якого іншого сценарію. Але тут сокети майже в рівень з шелом, тому це так, варіант для якихось інших навушників теж може бути. Доволі туго сідають, гарно тримаються, є ось така завушина. Сам кабель Всередині доволі тонкий, але гарно виглядає, сріблястий, такий скручений спіралькою. І ось він іде, дуже м'який, приємно, йде до розгалужувача з повзунком. Ну, я все ж таки віддаю перевагу металевому розгалужувачу, щоб він ось так тягнув все вниз. Але тут мікрофонний ефект виражений слабо, тому тут це не так критично. І ось далі він іде ось такий переплетений до кутового штекеру. Тож, в цілому кабель виглядає приємно. Ну і самі навушники чудово зроблені, і комплект поставки, там пакування, все теж на дуже непоганому рівні. Ну і, на жаль, треба ж поговорити про звук. Я їх прогрівав протягом 48 годин, бо якщо не спробувати зробити це, прийде аудіофільська поліція і відбере всі насадки від Symbio Ear Tips. Але в них є певні зміни протягом перших кількох годин, вони невеликі, але вони, їх можна відрізнити. Хоча, чесно кажучи, якщо ви їх купите, то нема сенсу заморачуватись, доки ви будете підбирати, які насадки вам пасують, а також який з двох фільтрів вам підходить, ви вже ці кілька годин пройдуть. А про насадки мені добре підійшли великі насадки з комплекту, але читав в інтернеті певні скарги, що там декому довелось використовувати якісь сторонні насадки. Мені цього не довелось. Є два цих носики, фільтри і той, що з червоними гумовими кільцями. Вони його так прозоро назвали тюнінг від компанії, що починається на H. І написали, що там цей тюнінг використовує багато компаній, тобто, щоб ніхто не здогадався, що це таки Harman. І другі чорні, в них тюнінг – це власна інтерпретація кривої Хармана від Simgot. Але спойлер, різниця між ними не така велика, навіть як показано на графіках АЧХ на коробці. Там є трохи різниці в верхніх частотах, але дуже небагато. Тому в цілому давайте поговоримо про верхні частоти, коли дійдемо до тієї частини. А бас, він трошечки акцентований, але головний акцент зроблений на середніх низьких частотах. В них нормальна, хоча й не якась там вражаюча швидкість, є приємна вага, але в цілому, звісно, трохи не вистачає дрібних нюансів і насичення обертонами. Ну і плюс глибокі низькі частоти, вони трохи відведені на другий план порівняно з середніми, тому це дійсно там не навушники, які будуть вколочувати бас вам в голову. Тут низькі частоти більш такі, щоб побудувати основу для всього, ну і відіграти там певні інструменти, але без якогось трушного супернасичення.
Ну, що про них ще сказати? Ну, мабуть, нічого. Ну і трохи є забарвленості нижньої середини від низьких частот, але це в цілому те, що зазвичай і очікуємо від однодрайверної динами, якщо вона не зроблена там максимально якоюсь швидкою. Проте в нас є точно когерентність і немає ніяких ось цих стиків і спотворень на місцях цих стиків. Перший приклад у нас — це дівчина в жовтій сукні, Girl in the Yellow Dress від David Gilmour. Дуже класний трек, такий простий, розслаблений, приємно записаний, насичений. І одним з головних інструментів тут виступає великий акустичний бас. І він тут веде цю лінію, йому трошечки бракує дрібних нюансів з цими навушниками, але в цілому він звучить доволі натурально і приємно будує основу для всього цього треку. А завдяки гарній сцені ще і детальній середині, то тут в цілому все це звучить дуже непогано. Середні частоти, ось нижня частинка, їх трохи забарвлена від низьких частот, але потім починається та частина, де в нас вже, можна сказати, навіть присутній трохи фокус на мікроконтрасті. Детальні, доволі нейтральні, тобто вони залежні від якості запису доволі помітно, бо від себе вони майже не намагаються нічого виправити. Є ось цей акцент на верхній середині, який додає всьому трошечки агресивності і ось такої яскравості, але знов-таки він може виправити емоції, але не щось капітально змінити в запису. Тому, якщо запис гарний, там буде і динаміка, і емоції, і вага буде гарно розподілена, бо це все робить гарний динамічний випромінювач. Ну, а якщо запис таке собі, ну, вибачте, то і результат буде приблизно десь на тому самому рівні. Уявна сцена не гіпервелика, але вона помітно, скажімо так, як би це сформулювати, вона не зажата, в неї нормальний розмір і плюс дуже добре все спозиціоновано. Тобто ось те, що в англійській мові називають інколи imaging, тут на гарному дуже рівні. Тож, в цілому не супер об'ємно, але дуже коректно розставлено і розміщено на цій уявній сцені. І наступний приклад в нас це взагалі група Helloween з треком Out of Nowhere. Якщо вам здалося, що ви десь чули Out of Nowhere, то вам не здалося. Альбом Metal Jukebox — це Helloween виконує кавери на відомі пісні інших гуртів. Ну і Out of Nowhere вийшов доволі драйвовим, динамічним, трохи схожим на оригінал, але з такою більш хеллоуінівською швидкісною подачею, ну і навіть вокал <laughs> трохи схожий, але знов-таки не настільки, щоб не відрізнити кавер від оригіналу, тобто вони додали свого, ну і як має бути в гарному кавері. Ну і завдяки тому, що тут є трошечки акценту, то і гітари з дісторшеном звучать приємно, і там в цілому передається нормально вся швидкість завдяки фокусу на мікроконтрасті. Верхні частоти, тут на них багато хто скаржився, що там занадто яскраво, але це, мабуть, усілякі зумери, які зараз не можуть переносити верхні частоти. Тож, да, вони дійсно не там м'які і гіперкомфортні, але до чогось занадто яскравого, на мій слух, ще їм далеко. Може, да, інколи з чорними фільтрами там дійсно може бути яскраво, тому що там є додатковий акцент десь в районі 8-9 кГц, де воно буває неприємно звучить. З червоними, да, вони верхні частоти енергійні, вони насичені, але вони не занадто їх багато. Просто вони не стали тут так розганяти низькі частоти, щоб зробити типову вешку. Тому верхні частоти трохи помітніші. Але знов-таки, якщо ви чутливі до верхніх частот, то дійсно краще або послухати, або щось відібрати, де верхні частоти більш затиснені, десь розгладжені або щось таке. В цілому гарна передача базових обертонів, ну і там непогане насичення повітрям і об'ємом, ну тобто те, що очікуєш від верхніх частот в відносно недорогому сегменті. І зараз. Приклад в мене доволі складний. Це Glenn Miller Orchestra, цифровий ремастер, здається, один з перших взагалі альбомів, який був зремастерений за допомогою цифрових технологій свого часу. І тому вони його навіть і назвали In the Digital Mood. Ну і там багато їх класичних треків, які вже давно стали джазовими стандартами, які всім відомі. І Kalamazoo це не виключення. Ну і якщо ви уявляєте собі джазовий біг-бенд, ви розумієте, чому тут дуже багато верхніх частот, які потребують дійсно значної технічності. Звісно, ця моделька це на 100% не вивозить, але принаймні вони все це не звалюють в один якийсь дзвін або шурхіт, і більш-менш верхні частоти розділені. Ну от, мабуть, все, що про ці навушники хотів сказати з точки зору звуку. А з чорними фільтрами ви отримаєте трошечки більше насичення, завдяки цьому буде ще повітряніше, але також на якихось активних верхніх частотах, особливо якщо трек погано записаний, може бути дійсно не зовсім комфортно.
З точки зору джерела, їм дійсно треба взяти хоча б якийсь простий цапік, хоча вони не дуже вибагливі, але щоб розкрити їх повний потенціал, їм треба все ж таки якесь більш-менш пристойне джерело. Про порівняння, ну тут багато чого в цьому сегменті, але знов-таки там порівнювати з гібридами сенсу немає. З чистих динам мені в голову одразу спадають тільки дві модельки. Перша — це Moondrop Aria, як там Aria 2 чи Aria 2020 щось вона була. Вона нейтральніша, в них менше ваги, вона трошечки така сухіша, але при цьому трохи менш агресивна на верхніх частотах. І друга моделька FiiO JD7, як на мене, ця моделька якось її всі, всі прогледіли, тому що вона дійсно прикольна, в них більше удару, більше панчу, вони такі більш агресивні, більш енергійні, більш детальні на низьких частотах, тобто ось такий варіант, як більш в обличчя подачі. Тож, підводячи підсумки, дуже гарна моделька, збалансована, цікава, в цілому на рівні цього сегменту, там в неї є свої певні недоліки, є свої переваги, ну і це взагалі цікавий варіант тюнінгу звуку в, скажімо, верхньобюджетному сегменті. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.